Полудень в Україні. Про головне у випуску в студії Катерина Романюк. Вітаю вас. Триває бій у районі Донецького аеропорту. Вночі у мережі з'явилися повідомлення, що кіборги здали летовище бойовикам. У Міноборони цю інформацію спростували і повідомили, частина будівель на території летовища залишається під контролем українських військових. Вчора двадцять бійців з боєм залишили термінали, оскільки їх опорні пункти вщент зруйновані. Шість українських військових загинули, шістнадцять поранені та потрапили у ворожий полон, повідомили у Генштабі.
Частину будівель летовища продовжують захищати наші бійці. Через постійні обстріли позицій українських кіборгів на території летовища майже вщент зруйнована територія нового терміналу. В зв'язку з тим, що територія цього терміналу прострілюється наскрізь, вчора ввечері було прийнято рішення вийти з території терміналу на нові рубежі. Запеклі бої продовжуються і в ці хвилини. Учора шістнадцять українських військовослужбовців, отримавши контузії під час бою за цей стратегічний об'єкт, потрапили в полон до бойовиків так званої Д Н Р. Зараз тривають переговори щодо їх звільнення з полону.
Тим часом проросійські бойовики виклали відео з полоненими українськими кіборгами. На кадрах допит кількох поранених захисників Донецького аеропорту.
Фамилия, имя, отчество полностью.
Брановицкий Игорь Евгеньевич.
Год рождения твой.
тысяча девятьсот семьдесят шестой.
Хорошо говоришь на русском. Не стыдно?
Колодій Тарас Миронович, дев'яностий
девяносто третий?
дев'яностий.
девяностого года? Ё-моё.
Гринюк Любомир Іванович.
Громче.
Гринюк Любомир Іванович, вісімдесятого года.
Откуда?
Львовська область.
Вісім мирних мешканців загинуло, принаймні ще семеро поранені внаслідок обстрілу зупинки в Донецьку. Про це повідомили у облдержадміністрації. Водночас свідки говорять про тринадцятьох загиблих і десятки постраждалих. У прес-службі Міноборони заявили, тролейбус у Донецьку обстріляли терористи із захоплених ними житлових масивів міста. Адже обстріл вівся з боку, де немає бойових зіткнень. А сила АТО на відстані п'ятнадцяти кілометрів і жодних руйнувань, окрім понівеченого тролейбуса, у цьому районі немає. Водночас влада так званого Д Н Р переконує, стріляла з українського боку. На місце трагедії щойно прибули спостерігачі спеціальної моніторингової місії О Б С Є.
Услышали взрывы, прибежали сюда, здесь увидели эту картину, что разбит троллейбус, взорвана машина, куча трупов. В троллейбусе лежал раненый, просил о помощи. Э, Там сзади нас тоже лежал труп и куча раненых.
Бойовики атакують на Маріупольському напрямку. У передмісті тривають запеклі бої. Терористи застосовують артилерію, бронетехніку. Противник нарощує сили і у Куйбишевському районі Донецька. На Бахмутській трасі, що на Луганщині, терористи не прорвали оборону українських бійців. двадцять дев'ятий блокпост перебуває під контролем сил АТО. В районі тридцять першого блокпосту тривають бої. Напередодні зону АТО відвідав секретар ер ен бе о Олександр Турчинов.
Треба сказати, що ситуація стабілізована і на півдні, там, де була спроба прорвати нашу оборону в районі тридцять першого двадцять дев'ятого блокпосту. В всякому разі, настрій у наших військових такий, що вони готові захищати і звільняти свою країну.
Бе Те Ер, який віз Олександра Турчинова у Донецький аеропорт, потрапив під обстріл терористів. У машини пробите колесо. Секретар ер ен бе о не постраждав, повідомили інформагенції. Про відведення важкого озброєння від лінії розмежування на сході України домовилися глави ем зе ес України, Росії, Німеччини і Франції. В спільній заяві, поширеній за результатами зустрічі у Берліні, вони висловили занепокоєння спалахом бойових дій на Донбасі, закликали припинити вогонь, відвести важкі озброєння і дотримуватися режиму тиші. Міністри закликали усіх підписантів мінських домовленостей зустрітися найближчими днями і створити умови для повного втілення цих угод. Для цього тристороння контактна група має створити робочі групи по окремих аспектах мінських угод.
Ми мали дуже складні переговори.
Auf ein Treffen der bilateralen Kontaktgruppe in den kommenden Tagen.
Нам вдалося домовитися по деяким пунктам. Це має принести позитивний результат, і я сподіваюся, що усі сторони працюватимуть у цьому напрямку.
Das soll auch ein Ergebnis bringen und ich hoffe, dass alle Seiten.
План окупації запропонувала Росія Україні. А коли Порошенко від нього відмовився, Путін звинуватив Київ у небажанні вирішувати конфлікт на Сході. Таке заявила постпред США при ООН Саманта Пауер. Засідання Ради безпеки організації відбулося напередодні ввечері у Нью-Йорку. Дискусія, як і завжди, була напруженою, натомість риторика Кремля не змінилася. Основні тези, що лунали на засіданні Радбезу ООН, далі у сюжеті.
Новий мирний план врегулювання кризи на сході України, який запропонував Володимир Путін, більше схожий на план окупації.
To discuss a new Russian-conceived so-called peace plan, a plan that would free Russia from the commitment it made in Minsk to withdraw its
Це заявила постійний представник США при ООН Саманта Пауер. Адже план передбачає легітимізацію територіальних загарбань бойовиків, здійснених з вересня, а також перебування російського персоналу та військової техніки на території України.
The plan would seek to legitimize territorial gains made by separatists since September, as well as Russian personnel and military equipment, begin to accept Russia's behavior as an unfortunate but inevitable reality.
Американський дипломат додала, коли Порошенко не прийняв пропозиції Путіна, Росія звинуватила Україну у незацікавленості у досягненні миру.
On
Ми бачили такі мирні плани і раніше. Це було в Абхазії, Південній Осетії та в Придністров'ї.
Conceived so-called peace plan, a plan that would free Russia from the commitment it made in Minsk to withdraw its fighters.
Давайте цей мирний план Путіна називати своїми іменами. Це російський план окупації України.
Натомість постпред Росії Віталій Чуркін укотре звинуватив Сполучені Штати у пособництві України, яка веде військові дії проти мирного населення. А в загостренні конфлікту звинуватив Україну.
Нынешняя эскалация ситуации на Донбассе не случайна. В течение всего срока перемирия украинская сторона в нарушение минских договоренностей продолжала наращивать свое военное присутствие на юго-востоке страны. Шла усиленная милитаризация и перегруппировка. Объявлялись новые волны мобилизации. Из Киева звучали призывы взять реванш за поражение две тысячи четырнадцатого года.
Юрій Сергієв, представник України, розповів про реальний стан справ. На сході України більше восьми тисяч російських військових.
And shellings after receiving reinforcements from the territory of Russian Federation, including in the form of the southern Ukraine, the enlargement of Russian
Акцентував увагу, що на Донбасі розташовуються російські армійські підрозділи із Волгограда, Калінінграда, Костроми та Пскова. Сергієв висловив переконання, що Росія постане перед міжнародним судом за окупацію Криму та військову агресію на Донбасі.
to the fact that illegal armed groups intensify their attacks and shellings after receiving reinforcements from the territory of Russian Federation, including in the form of the Russian so-called humanitarian convoys, including in the form
Незважаючи на розширення іноземної агресії, Україна повністю віддана мирному врегулюванню кризи на основі Мінських угод і на основі повної поваги до територіальної цілісності, суверенітету і політичної єдності України.
Сергієв також наголосив на готовності України припинити вогонь.
of the Russian so-called humanitarian convoys.
Однак для цього Києву необхідні гарантії, що протилежна сторона теж вогонь припинить.
We denounce provocative statements by Russian officials who try to shift responsibility for violations of Ukraine, including those Russian delegations.
Марія Клюк, ТВі.
У столиці створили живий ланцюг між лівим та правим берегом України. Він традиційно пройшов на мосту Патона. У такий спосіб активісти відзначили День Соборності. Учасники прийшли на акцію з національною символікою. Дехто український прапор намалював на обличчі. Однак захід пройшов у стриманій атмосфері. Пізніше присутні запалили свічки, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Перші з них загинули рівно рік тому. Також згадали полеглих кіборгів.
Сьогодні вночі ми всі дізнались про те, що Донецький аеропорт фактично знищено. І я думаю, що для багатьох все-таки цей святковий настрій, він на межі зараз, тому що дуже важко святкувати, коли ти знаєш, що гинуть хлопці.
Ця акція – це непоганий привід ще раз згадати про те, що Україна має бути консолідованою, особливо в такий складний час, як зараз. От. Ну і, власне, дуже цікавий формат цієї акції, формат її проведення, саме об'єднання символічно по Дніпру. Ну, так воно відбувалося під час підписання акту злуки.
Сергій Арбузов хоче повернутися в Україну. Про це заявив адвокат колишнього виконуючого обов'язки прем'єра Ігор Фомін.
Каже, зараз його підзахисний у Москві. Сьогодні апеляційний суд Києва мав розглядати справу про закриття кримінальної справи проти урядовця втікача. Утім, засідання знов перенесли. Нагадаю, Генпрокуратура звинувачує Сергія Арбузова в присвоєнні і розтраті майна, зокрема під час створення телеканалу Б Т Б, який фінансував Нацбанк. Захист вважає, що злочину тут немає, відтак вимагає зняти усі звинувачення.
Сергій Арбузов звинувачується на сьогодні в тому, що він здійснив крадіжку прибутку телекомпанії Б Т Б, наскільки я пам'ятаю. Однак ми встановили шляхом отримання доказів як захист, що такого прибутку взагалі не існує фізично. Він дуже хоче повернутися до України. Дуже хоче. Чому не повертається? Тому що стосовно нього по цій кримінальній справі безпосередньо він об'явлений в розшук і має бути заарештований. Він не хоче знаходитись під арештом.
Бійці АТО потребують більшої підтримки, адже ситуація на сході України дедалі загострюється. Наш кореспондент Сергій Зленко дізнавався, що збирають волонтери для наших військових та як їм допомагають.
Син волонтера Георгія Туки боронив Донецький аеропорт, а нещодавно кіборг потрапив до шпиталю. За словами Георгія, довелося робити операцію через хворобу. Утім, батько кіборга продовжує збирати допомогу для учасників АТО. Пропонує українцям дарувати воякам непотрібні автівки.
Если у кого-то есть, стоит про запас какой-нибудь, даже тот же самый УАЗ четыреста шестьдесят девять, и вы им уже не пользовались лет десять-пятнадцать как минимум, отдавайте его ребятам, он принесет немало пользы.
Зараз бійці АТО гостро потребують не продуктів харчування, а складних технологічних приладів, так вважає координатор ініціативи «Повернись живим».
Это приборы ночного видения, тепловизоры. Уже мы не выиграем войну ни формой, ни каской, ни мешком картошки. Вот. Это все, что можно поставить на автомат и лучше видеть, особенно ночью. Это все, что можно одеть на голову и лучше видеть. Это тепловизоры, которые позволяют обнаруживать засады, которые позволяют видеть даже замаскированного врага, как бы он там грамотно не крался. Да? Это связь.
За словами волонтерів, траплялося, їхню допомогу розкрадали. Тоді активісти на певний час припиняли допомагати таким підрозділам, допоки там не наводили лад. Також привезене обладнання неможливо закріпити за певною воєнною позицією або бійцем. Тому помічники фронту пропонують Міністерству оборони запровадити електронний облік допомоги.
Электронная карточка бойца, у которого было на, ну, на его приходовалась его там униформа, все материально-технические ценности, в том числе э, спецснаряжение, которое он на данный момент обладает. То есть, условно говоря, когда при выводе или ротации он должен это передать назад в командный пункт, и это всего с него автоматически электронно снимается и, соответственно, передается новому. Я надеюсь, что это повысит просто прозрачность.
Поки ж волонтери констатують, дані про надходження допомоги на передову до центрального штабу нерідко не доходять. Сергій Зленко, Сергій Наконечний, Т В I.
Подарунок для усіх користувачів зробила компанія Microsoft. Нову операційну систему Windows десять можна буде завантажити безкоштовно. Таке рішення стало важливим кроком для компанії, яка отримувала основний дохід якраз з продажу операційних систем. Windows десять буде синхронізовано працювати на комп'ютерах, смартфонах, планшетах і на ігровій приставці Xbox. Крім того, старий та повільний браузер Internet Explorer замінять на новий Spartan. Вийде Windows десять вже до кінця року, повідомили представники компанії. Ну, я дякую, що ви з Т В. Залишайтеся на нашому каналі надалі. А я передаю слово моїй колезі Мирославі Барчук із студії TVi.
Катю, дякую. Ми продовжуємо тему війни. Ми зараз будемо говорити з політологом Володимиром Фесенком про перемовини в нормандському форматі, які вчора пізно ввечері відбулися в Берліні. Власне, які їхні результати на тлі нового вторгнення російських військ в Україні. В Україну. Будь ласка, будьте з нами. За кілька хвилин будемо говорити з Володимиром Фесенком.